Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Сідайте зручненько та слухайте і відповідайте уважненько. Дітки, сьогодні на нас чекає цікава подорож до чарівного свята Медового Спаса. Послухайте і дайте відповідь на загадку. Маленька трудівниця у вулику живе, нектар із квітів носить, медок нам дає. Хто це? Молодці, хлопчики і дівчатка, це бджілка. А хто вона така? А бджілка – це невтомна трудівниця, яка цілий день навесні і влітку, і теплої осені трудиться на полях і збирає запашний нектар. А де живе бджілка? А бджілка живе у вулику, куди вона приносить зібраний нектар і пилок на своїх лапках. Що ж робить бджілка? У вулику своєму вона виготовляє запашний, ароматний, чудовий мед. А скажіть мені, будь ласка, хто із вас куштував мед? Гадаю, що багато з вас пробували цей дуже корисний і дуже солодкий продукт. Тож, який мед на смак? Я вам вже дала підказочку, він солодкий, ароматний і дуже корисний. Тож чотирнадцятого серпня всередині останнього місяця літнього в Україні святкують Медовий Спас. Його ще називають першим спасом або Маковеєм. Це свято на честь меду, бджіл і всього самого доброго. Люди несуть у церкву мед, мак, воду, щоб освятити. А чи ходите ви на свято Медового Спасу до церкви? А ще День Медового Спасу, свято Медового Спасу – це день пам'яті про трудівниць бджілочок, які все літо працюють і кажуть: прийшов Спас, і літо йде від нас, адже це свято відбувається, проходить саме у кінці літа.
Хлопчики і дівчатка, хто любить мед? Давайте відповімо на це запитання. Мед люблять багато тварин і людей. Серед тварин, які особливо люблять мед, можна виділити ведмедів, куниць, мишей навіть і, звісно ж, людей. А дайте, будь ласка, мені відповідь, що люблять бджілки? Варіанти відповідей у вас на екрані: соняшник, м'ясо, цукерка, мед чи квіти. Бджілочки люблять соняхи, адже вони збирають з них пилок і нектар, квіти, а також мед. М'ясо і цукерки вони не дуже люблять. З меду виготовляють багато продуктів. Це медові пряники, м'які, тверді, медові тістечка і торти. Наприклад, ви знаєте торт медовик, медові цукерки або льодяники, медовий напій, узвар з медом, чай з медом, а також медові вафлі та печиво, а у спеку рекомендується холодний медовий квас. Мед – це натуральні ліки. Тож у народній медицині при застуді вживають мед з лимоном. На ніч для заспокоєння і міцного сна п'ють мед з теплим молоком. Мед з горіхами підвищує наш імунітет, від чого ми не так часто хворіємо, а медові компреси застосовують при кашлі, тобто коли вже людина застудилася. Тож, любі хлопчики і дівчатка, ми сьогодні з вами розмовляли про мед, про бджілок і про свято медового спасу. Отже, я вас вітаю з цим святом, бажаю всього самого найкращого, до наступних зустрічей, бувайте!